Приєднується установка сюди, отак в пази заходить і робиться вистріл.
Вчора солдат батареї протитанкових керованих ракет Сергій Міщенко отримав відзнаку президента України «Хрест бойових заслуг» з рук самого президента у Верховній Раді. Це дуже велике досягнення.
Самовіддане служіння українському народу, вірність військовій присязі. Нагороджено відзнакою Президента України «Хрест бойових заслуг» Міщенка Сергія Олексійовича, головного сержанта.
Наша гордість і Збройних сил України гордість.
На сьогоднішній день 87-й дивізіон виконує бойову роботу у взаємодії з піхотними підрозділами та силами спеціальних операцій.
Що ми робимо? Ми фактично знищуємо танки.
Всі добровольці абсолютно, всі йшли сюди з власних переконань захищати батьківщину, захищати свої сім'ї.
На війні я з 26 лютого.
У нас один позивний на двоїх. Ми екіпаж.
На нашому рахунку вже є БМП, МТЛБ, БТР і два танки.
Один танк знищив.
Ми знищили 3 танки.
Ворог – це хижак, який намагається знищувати українців. Ми цього не допустимо.
Хлопці один за другого стоять горою і в бою підставляють плече не тільки один одному, а й дуже часто допомагають підрозділам, які працюють з нами поряд.
Страх є у кожного, але не так страшний той біс, як його малюють.
Ну що, щоб хлопці палили, чим більше, тим краще.
Надо бояться. Головне не бояться. Техніку бити, не так і важко, оказується.
Якщо ми їх тут не зупинимо, вони прийдуть до нас додому. І я цього не хотів з першого дня війни, чому пішов на війну. Мені було страшно за свою сім'ю.
Вразили танк Т-80.
Два танки я спалив.
З розрахунком знищили 6 танків.
Підбитих у мене 16 одиниць техніки зовсім.
Якщо війна ще і не прийшла до вас, до ваші регіони, то хотів би нагадати, що вона не закінчена.
Знищувати, ще раз знищувати цих козлів, щоб їх було менше, з кожним днем менше і менше. Хоч їх багато, але їх вже менше.
Це наша земля, і ми будемо знищувати ворога до самої перемоги.
Я особисто пишаюся тим, що я поряд з ними служу. Це я казав їм відверто, і вони це знають. Вони дорожать кожною хвилиною, то, що вони разом працюють і намагаються робити все, щоб ми звільнили нашу батьківщину від рашистської напасті.
Стояли, стоїмо і будемо стояти. Били, б'ємо і будемо бити ворога на нашій землі.